Шановні колеги, як мене чути? Добре, супер.
Доброго дня. Добре.
Супер, супер. Тоді пропоную. Так, запис почався. В нас сьогодні присутні Костюченко, Гуніна, Пильченко, Маринкевич, Постольник, Грищенко, Будко, Санжара. Відповідно, кворум є. Пропоную перейти до затвердження порядку денного. Пропонується порядок денний, який сьогодні складається з 32 пунктів. Доповідачі Маковцев, Міллер, Пономарьов, Файфер, Волик. Чи є заперечення, зауваження щодо запропонованого порядку денного? Немає. Тоді прошу голосувати порядок денний в цілому.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Доповідач Маковцев Ігор Ігорович. Перше питання: внесення змін до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності забезпечення паркування транспортних засобів у місті Дніпрі. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Перепрошую, 2 секунди. Шановні колеги, перепрошую, зв'язок трохи перервався. Сподіваюсь, всі чують. Так, Міллер Володимир Володимирович, питання друге про перерозподіл бюджетних призначень. Це ми на бригаду «Лють» виділяємо субвенцію. Немає заперечень? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Пономарьов Андрій Сергійович про затвердження фінплану на 25 рік комунального підприємства «Аеропорт» Дніпровської міської ради. Чи є зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, прийнято рішення. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович. У нього питання з 4 до 31. Це питання щодо визначення величини опосередкованої вартості найму оренди соцжитла у Дніпрі, про затвердження списків, прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, надання дозволу на зміну умов договору найму житлових приміщень, питання з 7 до 26-го, про передачу власність житлових приміщень у гуртожитках, питання з 27 по 31. Чи є зауваження, заперечення? Немає. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую. Прийнято рішення. І наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович про визнання таким, що втратило чинність розпорядження виконавчого комітету Дніпропетровської міської ради народних депутатів від 12.11.96 року. Це питання адресації, зважаючи на те, що було переадресовано, попереднє потрібно скасувати, а воно ще було в 96-му році. Нема зауваження, заперечення? Нема. Прошу голосувати.
9 за.
Дякую, шановні колеги. Порядок денний вичерпано. Сподіваюсь, побачимось наступного тижня. Сподіваюсь, всі будуть в хорошому гуморі і в хорошому здоров'ї. Всім всього, всього, всього найкращого, мирного неба, бережіть себе і до побачення.